Доброго ранку. Оперативна інформація за минулий тиждень щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації в операційній зоні оперативно-тактичного угрупування «ХЕРСОН». Всього за період з двадцять восьмого квітня по четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупаційні війська здійснили чотириста вісімдесят сім обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Крім того, загарбники завдали сім авіаударів та два ракетних удари. Ворог не залишає спроб витіснення українських захисників з займаних рубежів на лівому березі річки Дніпро. Так, минулого тижня російські загарбники дев'ять разів намагалися штурмувати наші позиції. Всі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за вказаний період втрати російських військ склали вбитими та пораненими сто російських окупантів. Також втрати ворога в озброєнні та військовій техніці склали шістдесят дві одиниці. Російські окупаційні війська активно продовжують застосовувати Б П Л А різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі сто двадцять одне застосування Б П Л А F P V, з них сімсот тридцять п'ять в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу шістсот шістдесят п'ять Б П Л А F P V, з них п'ятсот шістдесят вісім в межах Херсонської територіальної громади. Варто зазначити, що ворог продовжує тероризувати цивільне населення, масово застосовуючи проти нього Б П Л А і порушуючи міжнародні закони та правила ведення війни. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!